Молитва за дітей до Божої Матері Неустанної допомоги. О Мати Неустанної допомоги, найщасливіша матір Божого дитятка, приходжу до Тебе серцем тяжко стурбованим, однак сповненим довіри до неустанної допомоги Твоєї. Благаю Тебе через любов Твого Божественного Сина, через скорботи й турботи, яких Ти задля Нього зазнала, будь і для моїх дітей, яких я Тобі присвятила і сьогодні заново віддаю доброю та ніжною матір'ю. Візьми їх під свій захист і оточи опікою в тих численних небезпеках, які їм у цьому земному житті загрожують. Отець Небесний ввірив мені цих дітей як найцінніше благо. Вони відкуплені дорогоцінною кров'ю Божого Сина. Мій обов'язок так їх виховати навчанням і прикладом, щоб вони стали дітьми Небесного Царства. Біда мені, якби хоч одне з цих малих мало з моєї провини загинути навіки. Як же тяжко за це відповідати на суді Божому. Однак сама я слабка, без Божої благодаті, без Твоєї допомоги і посередництва, о добра мати, я цього не виконую. Тож допоможи мені і благай свого Сина, щоб уділив мені потрібної сили та ласки. Навчи мене, що маю робити. Я охоче все виконую, аби лиш моїх дітей добре виховати, щоб до Бога і до Тебе, до чеснот і добра їх привести. Але небезпеки зі сторони світу цього їм загрожують великі, а я не всюди можу бути присутня. Якщо ти, найдорожча мати, їх не захистиш і не вбережеш, то всі мої зусилля будуть безплідними. Тому бережи моїх дітей, о найкраща матір Марія. Ти ж нам завжди допомагаєш, а діти тобі належать. Хай вони завжди твоїми залишаться, щоби жодне з них не загинуло, щоби жодне не було нещасливе. Вчини це, о матір неустанної допомоги. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.